На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмен із Горішніх Плавнів Максим Городинець здобув чотири медалі – дві золоті та дві срібні. Крім того, він отримав ліцензію на участь у Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Максим Городинець після завершення кваліфікаційного раунду з результатом п'ятсот вісімдесят одне очко в стрільбі зі швидкісного пістолета на дистанції двадцять п'ять метрів вийшов у фінал. Після завершення третьої фінальної серії закріпився на першій позиції і завершив змагання тридцять одним влучанням, отримавши впевнену перемогу. Другу медаль спортсмен здобув у командному заліку з класичної програми, поступившись лише представникам Німеччини. Наступною вправою на цих змаганнях була командна боротьба за новою програмою – стрільба зі швидкісного пістолета на двадцять п'ять метрів. Після двох раундів команда України пройшла до фіналу чемпіонату Європи, де українці поступились команді Німеччини з рахунком одинадцять сімнадцять і здобули срібло. Четверту медаль Максим Городинець виборов у стрільбі з малокаліберного швидкісного пістолета на двадцять п'ять метрів разом із спортсменкою зі Львова Юлією Коростельовою. Після проведення двох кваліфікаційних раундів команда Максима та Юлії у фіналі за золото зустрілися з колегами по збірній Володимиром Пастернаком і Анастасією Німець. За підсумками Максим та Юлія здобули впевнену перемогу з результатом шістнадцять чотири.